Красуні, знову у наявності сумочка два в одному, клатч бананка в двох базових кольорах. Це білий та чорний. Давайте зробимо детальний огляд. Ось так виглядає у чорному кольорі, ось така неймовірна текстура шкіри. Нагадую вам, що це виробник Україна, це дуже якісна екошкіра. Фурнітура у нас йде металева, срібляста. До речі, позаду виглядає сумочка ось так. Вона йде ось тут на карабінчиках, ось цей ремінець, його можна зняти. Він йде текстильний, він регулюється по довжині. І її можна носити як бананку, можна на плече, можна через плече, як вам зручно. Ось така магнітна застібка усередині. Сумочка, до речі, дуже добре тримає форму. Вона така тверденька, структурована, усі шви дуже класно виконані. І покажу вам, як вона виглядає усередині. Усередині ось такий бежевий підклад. На відео він, здається, трішечки темнішим, ніж у реальності, буквально одну капельку. Ось тут такий карманчик, і ось тут ще один карманчик на блискавці. Ось так він виглядає. До речі, вона невеликого розміру, але доволі вмістка. Також зараз вам покажу ще, як виглядає усередині біленька сумочка. Ось так вона виглядає ідентично. Тому, кому цікава ця модель, переходьте для замовлення до нас в Instagram Direct.